З весни були заморозки, весна і літо не було ні одного дощу, да? То, звісно, фермерські господарства трохи страдають, да, цей год. І це на півдні України. І щоб зібрати пакет документів, треба обов'язково взяти довідку із метеослужби. Да? Ця довідка, вона не безкоштовна, вона платна. Я сьогодні взяла, перезвонила, я не вірила, я думала, що вона безкоштовна. Да? Я сьогодні перезвонила, Миколаївська область, Первомайський район, да? То вони кажуть, да, що вона платна, безкоштовна це тільки для державних установ. А такі, як ми, фермерське господарство, будьте добрі, платіть. Да? В них там є, вони, ну це приблизно вона мені сказала, там в них є розценки, вони прораховують, все кажуть точно, як. Там по культурах, ось я спитала за соняшник 2,5, горох 5 тисяч, більше я не питала вже. Хоча я ж кажу, побачила в Тіктокі, що там 13 і 15 тисяч, може, це не одна культура, не знаю, яка даже область. Але, бачите, такі довідки, вони платні і, ну, і не дешеве удовольствие, да? Але без цієї довідки не можна.